Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Блокпост на передовій у зоні антитерористичної операції. Це не лише місце служби. Тут люди проводять частину свого життя 2 місяці, а то й більше. Сьогодні тут бійці, які прийшли на службу в Національну гвардію України під час четвертої хвилі мобілізації. Майже 70% з них прийшли добровольцями з єдиною метою боронити рідну державу для своїх дітей та сімей. Головним завданням пропускного пункту є не допустити ввезення зброї, боєприпасів та іншого небезпечного вантажу, що може потрапити зі зони АТО на мирну територію. Тому стоять хлопці на своїх постах цілодобово в бронежилетах, шоломах та зі зброєю. Працює пункт пропуску швидко та чітко. Кожен знає свою задачу, тому і не виникає тут заторів та не ускладнюється рух. Ну а в разі небезпеки наступу ворожих сил гвардійці готові дати гідну відсіч. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті, або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.